Ціна опустилася, ну попит зменшився.
дванадцять гривень за кілограм – така ціна на баклажани на овочевому ринку Кропивницького. Тетяна Хуторнюк купує їх в Новоукраїнському районі Кіровоградської області. За день продає від десяти до двадцяти кілограмів баклажанів. За місяць, каже, вони подешевшали втричі. Попри це, покупців поменшало.
Геть мало реалізується. Ну, подивіться на всі края, всі гори лежать. Хоча ціни поскидались. Добре.
Шукаємо, де, де вигідніше, де, де менше. На нашу пенсію хіба можна розшу- розкошувати.
У цьому супермаркеті Кропивницького вартість баклажанів чотирнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Два тижні тому коштували двадцять п'ять гривень, говорить менеджерка Анна Городова.
Місяць назад вони були по тридцять і вище. Це сезонний продукт українського виробника, який в нас знаходиться в продажу до, ну, середини вересня, а потім вже імпорт буде йти. Ціна буде сягати там, да, за п'ятдесят і вище.
Вже вісімнадцять років ми на цих ділянках вирощуємо баклажан. Тут спочатку були не такі сприятливі умови, зараз потеплішало, і з цього і баклажан файний такий, і врожай дає гарний. Таку красоту і вкусняшку вирощуємо.
Баклажани потребують особливих умов вирощування, розповідає керівниця городньої бригади Вікторія Кім. Збирати їх почали тиждень тому, продають по дев'ять гривень.
Приховали трошки бур'янами, тому що опять без бур'янів при цій спеції нічого не виросте. Дуже мала ціна для баклажана з поля, дуже було вложено багато грошей, води, нашого труда людського.
За місяць баклажани подешевшали втричі. Це пов'язано з тим, що більше продають овочів ґрунтових, а не вирощених у теплиці, говорить доцент кафедри загального землеробства Центральноукраїнського технічного університету Микола Ковальов.
Є велика пропозиція, велика кількість товару, тому зниження ціни. По баклажану зараз практично все те, що у нас на полицях, це відкритий ґрунт. Трохи туди до вересня, до жовтня ціна буде змінюватися.
Якою буде ціна, залежатиме від врожайності. Баклажани не в списку овочів першої потреби. Їх в області вирощують десять господарств, розповіла керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Овочеві площі займають один відсоток ріллі по області. І баклажани разом з іншими культурами, такі як там пекінська капуста і решта, це нуль нуль цілих там нуль один відсоток, тому що це дійсно це величезні капіталовкладення і треба мати ринки збуту. Тут важко конкурувати з іншими областями, тому що там ця практика вже досить є сталою.
Збирають баклажани в області залежно від сорту до перших заморозків. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок. Суспільне новини Кропивницький.